Спитай себе, дитино, хто ти є? І в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де вітру далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Солов'їна, солов'їна, солов'їна. Свята.
В білому світі.
На чорній землі є море оквіті. І мова в зорі. Є мова у бджілки. Метелика крайна. Бузкової гілки. Листу зеленого.
Є мова калині.
Дремучого лісу.
У річки стежини.
У синього листу. Тільки тому, хто цурається рідної мови,
не промовлять вони ані слова.